Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу з вами сьогодні покрутити рулеточку для наших дівчаток. Так, поставимо логотипчик нашого каналу. Так. Ось так. Трішки камерою поворушу. Пробачте мені. Ось так. Так, давайте будемо крутити нашу рулеточку на четвер, 6 квітня. І так, крутить. Побачимо, що нам сьогодні наша рулеточка видасть, тому що на середу вона нам постаралася, постаралася. І так, ідемо. Яночка, для тебе потрібно відшити на четвер. 200 бісерин. Побачимо, чи сьогодні рулеточка нам буде щедра, чи не щедра. Далі Олічка. Вибачайте за звуки, тут пишуть дівчатка в групі, тому вибачайте. Олічка, 1000 бісерин. Надіюся, Оля справиться з цим завданням. Наталя Д. Так. Ух ти, 1000 бісерин. Да. Треба старатись. Далі Сашок Бісерок. До Сашка рулетка щедра. Тобто не дуже щедра. Маленькі цифри, 400 бісерин. Наталя Томкевич. Так. Вибачайте, ті будуть звуки, тому що в групі пишуть дівчата. 100 бісерин. Наталі. Так. Ідемо далі. Лідочка.
400 бісерин. Так, Віточка. Може, я закрию, щоб нам не... Так, Віточка. 200 бісерин для Віти. Леночка. Так, Лені. 600 бісерин. Ксюша. Скільки для Ксюші буде нам на цей раз? Куди ти крутиш? 600 бісерин. <laughs> Тетяна Неділько. Так, ніби ж закрила. 800 бісерин. Так, обираємо для Олександра. Олександр. 800 бісерин. Анастасія. Для тебе буде 600 бісерин. Тетяна Олексенко, наймолодша учасниця. Танюшка, для тебе потрібно лише 100 бісерин. Справиться Тетянка. Марійка. Так, Марійка. Так. 700 бісерин для Марійки. Іринка Карп. Іриночка, тобі потрібно відшити 900 бісерин. Нормально для Іринки. Могло бути й 1000. Так, Ірина. Тобі потрібно відшити 1000 бісерин. Так, Світлана. Для тебе потрібно відшити. Стій! Стій! 1000 бісерин. Світланка любить у нас відшивати по 1000 бісерин і більше, тому для неї це саме класний <laughs> вибір рулетки. Так, тепер подивимося, дівчата і хлопці. Відшив за 4 квітня, за вівторок. По-моєму, я не знімала за вівторок. Да. Сьогодні у нас середа, ще не здавали. Так, саме правильно. За вівторок. Зараз подивимося. За 4 квітня. Відшив. Так, відкриваю папочку. І так, зараз я збільшу екран. Ось так. І розпочнемо дивитися роботи. Так, зараз я трішечки припідніму камеру, щоб було добре видно роботи. І так, дивимось. Робота Тетяни Неділько. Їй потрібно було відшити 500 бісерин. Пришила 518. Зараховано. Відшиває таку шишечку красиву іграшку на новорічну. Тому бажаємо успіху. Дякую, що приймаєш участь, Тетянко. Йдемо далі. Робота Оксани Піддубної. Ксюша повинна була відшити, так, дивимося, 1000 бісерин. 1000 бісерин відшила 1941 бісерину. Немало, немало, майже 2000. Молодець. Молодець, Ксюша. Так, добре, зараховано.
Хто не бачив, ось ця частина, ось ця все відшилося в Ксюші. Так, ідемо далі. Це робота моя. До речі, на сьогоднішній день, тобто на 4 квітня було кодове слово їжачок. Ось таку частину я відшила. Мені потрібно було відшити 900 бісерин, що я і зробила. Всім дякую, йдемо далі. Робота Наталі Томкевич. Наталі потрібно було відшити 900 бісерин, що Наталя і зробила. Як бачите, скільки було, ось ця частина додавалася. Ідемо далі. Дякую Наталі, зараховано. Так, ідемо далі. Робота Іринки Карп. Їй потрібно було відшити 600 бісерин. Ось Іринка позначила, де вона відшила участочок. Ось такий. Молодець Іринка, зараховано. Дякую, йдемо далі. Робота Лідії Коваленко. Повинна була Лідочка відшити 1000 бісерин. Відшила 1269. Бачите, дівчата, ви справляєтеся, ви можете більше вишити. Можливо, мені додати на 500 бісерин норму. Давайте ми про це подумаємо і в групі це обговоримо. Тому що я бачу, є такі, що відшивають і більше бісерин, як 1000. Тому, думаю, 1500 бісерин вам буде це зробити дуже легко. Так, ідемо далі. Дякую, Лідочка, зараховано. Так, дивимося. Робота Світлани. Їй потрібно було відшити 300 бісерин. Світлана відшила 1040 бісерин, 8 рядочків по 130 бісерин. І позначено де. Так що дякую Світлані. Світлана молодець, ідемо далі. Так, оце робота Олексенко Тетянки, наймолодшої учасниці, <laughs> яка намалювала нам їжачок. Так, їй потрібно було відшити 600 бісерин. Відшила 675 бісерин. Добре, дякую. Йдемо далі. Робота Олександра. Йому потрібно було відшити 200 бісерин. І що Олександр і зробив? Ось 200 бісерин додавалося. Ось цих пару рядочків. Ідемо далі.
Робота Марійки Кубюк. Марійці потрібно було так, давайте, ну, бо я зараховано. Тетянка Олексенко зараховано. Так. Марійка повинна була відшити 300 бісерин, що вона й зробила. Таку гарну ікону вишиває Марійка. Дякую, Марійка, що приймаєш участь. А ми йдемо далі. Робота Віточки. Так, Марійко зараховано. Робота Віточки 200 бісерин. І Віточка завершила роботу. Відшила 200 бісерин, і у неї зробився фініш. Дякую, Віточка, вітаю тебе з фінішем, ти молодчинка. І зараховано. Йдемо далі. Робота Анастасії. Так, Анастасія повинна була відшити 800 бісерин. Відшила. Так, відшито 800 бісерин, вона повністю дошила ось тигрика. Добре, Анастасія зараховано. Так, Світлана була вже зарахована також. Так, ідемо далі. Робота Олександра. Він дошив свою роботу і розпочав нову. Йому потрібно було відшити 500 бісерин. Так, дивимося, де він. Ось тут низом в нього додавалося 500 бісерин. Добре, зараховано. Йдемо далі. Так. Робота Олічки, нашої Олі Глек. Їй потрібно було відшити 600 бісерин. Ось вони додавалися. Ось. Дякую, Оля. Зараховано. Йдемо далі. Так, робота Ірини. Їй потрібно було відшити 1000 бісерин. Ірина відшила 703 хрестики. Тобто вона могла відшити 500 хрестиків, так як вона хрестиком відшиває, відшила 700. Молодець, дякую, зараховано. Йдемо далі. Робота нашої Леночки. Лена повинна була відшити 800 бісерин. А чому вона написала 900? Ну, нічого страшного, відшила 905. <laughs> Молодець, Леночка. Зараховано. Головне, що не менше. Робота Яни Вишивани. Яночка відшиває таке гарне яйце красиве, пасхальне. Їй потрібно було відшити 800 бісерин.
Так, зараз, що це вона нам тут? 800, а вишито норма 800 плюс 100 мала бути від 900. Зараз, чекайте, бо я щось. Зараз хвилинку, я подивлюся. 100. Я так зрозуміла, Яна не відшила свою норму, тому я не буде. Чекайте, бо я щось вже заплуталася. Вона була у нас мафія, і я не пам'ятаю, чи я їй казала. Я з цим виясню, ви ж, дівчата, я дуже забуваюся, кому яке завдання даю, хоча я стараюся давати одинакові завдання, тому що я забуваю. Тому я не пам'ятаю, чи я їй казала, щоб вона відшила норму, чи ні. Ми з Яною це вияснимо. Ось, поки не пишу штраф, але відшито у Яни 635 бісерин. Добре, ідемо далі, дівчата. А, це була остання робота. Яночка, ми з тобою вияснимо, як це, що то, як це в нас так <laughs> получилося. Добренько, на цьому все, що я хотіла вам показати, розказати. Обрали ми кількість бісерин на четвер. Зараз я оберу поза кадром мафію. І будемо далі відшивати свої норми. Всім дякую, всім па-па!